Audi E-Tron на наряженій комплектації ми доставили з Америки. По пошкодженням показуємо вам відразу. У нас треба відрихтувати ляду. Ми з Богданом думаємо, що її заміна не потрібна. Воно все відрихтується, да, Богдан?
Не потрібно. Не потрібно.
Да. Е, рихтується і ця частина. Потім ми заходимо, бачимо, що у нас купа запчастин в машині. Е, а у нас панорама є? Панорама є, хорошо. Комплектація гарна є. Дивіться, е, всі ці запчастини, вони е, всі, воно де нічого, ніяких збитків немає, воно все стане туди ж на місце.
Де оригінальне ж, це ж оригінал.
Це ж оригінал. Оригіналі? Тепер дивись далі. Тут як в Q вісім оце. От чим підкупають оці Audi e-tron, тим, що тут все як в Q вісім. Тільки Q вісім стоїть сто п'ятдесят тисяч доларів. А ця, от якщо чесно, я не згадаю, за скільки ми її виграли, ну хотілося б, щоб вона, ну такі в бюджеті там тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів. Це за свіжі нові автомобілі. Передня частина автомобіля, дивіться, у нас повністю ціла. Тобто сюди ми навіть не ліземо. Ми тут помиємо, і машинка передається. Якщо хтось хоче подивитися, що це саме за автомобіль, воно номер лоту. Ви бачите і можете переглянути даний автомобіль, який він куплявся в США і який він доставлений тут без змінень. Дякую.